Сьогодні у випуску «Час пік». Суп дітям не ворог. Більшість школярів відмовляється від першої страви.
Перші страви їсти треба обов'язково.
Підсумки року. ай ті-кластер на Закарпатті шукає нового очільника. З Днем екстренки до Міжнародного дня екстреної медичної допомоги в Ужгороді нагородили кращих працівників.
Вони є частиною тої великої армії, яка сьогодні воює за нашу свободу, незалежність, за демократію, спасає людей, вивозить їх з зони бойових дій, спасає мирних жителів, що немало важливо.
У приміщенні українського хабу громадянського суспільства в Брюсселі голова Закарпатської О В А Віктор Микита представив область та інші регіони держави в межах сайт-івенту «Регіональні аспекти відбудови України». Разом із командою Палати регіонів, Конгресу місцевих та регіональних влад провели велику роботу, підготували паспорти всіх українських регіонів. За словами Віктора Микити, зараз їх представляють нашим європейським партнерам в європейському кварталі з метою налагодження перспективних міжрегіональних зв'язків.
У Закарпатському територіальному центрі екстреної медичної допомоги з нагоди десятиліття створення служби та до Міжнародного дня екстреної медичної допомоги в Ужгороді нагородили кращих працівників і нагадали про важливість та відданість професії, яку вони продемонстрували як в умовах ковіду, так і під час воєнного стану.
Я працюю з дев'яносто п'ятого року. В нашій станції є сім бригад постійного базування, три з них у місті Хусті і чотири по філіалах, по селах. Тобто є пункт постійного базування Вишково, пункт постійного базування Горінчово, пункт постійного базування Драгово. Населення обслуговуємо в кількості вісімдесят дві тисячі населення. Ну, нагрузка, коли яка від, від сезону, з ковідом було в рази гірше, було більше визовів, була більша складність.
Шановні наші медики, медики екстреної допомоги, навірно, з усіх медиків, яких ми знаємо, які сьогодні працюють на фронті, працюють в регіонах, де йдуть активні бойові дії, навірно, ви і ваші колеги знаходяться під самою великою загрозою. І практично вони є частиною тої великої армії, яка сьогодні воює за нашу свободу, незалежність, за демократію, спасає людей, вивозить їх з зони бойових дій, спасає мирних жителів, що немало важливо.
На урочистому заході присутнім вкотре наголосили про відповідальність, яка лежить на плечах працівників медицини, та з колегами підбили підсумки плідної роботи.
Ми перетрансформувалися. За екстренка зовсім виглядає по-інакшому, як виглядала пару десятків років назад. По нашому менталітету привикли, я сам працював в районі, я знаю, коли люди з сумками чекають, визивають екстренку, нам треба в лікарню.
Ми навчили відмовлятися, навчили з самого початку, коли диспетчер говорить, зверніться туди, до сімейного, в плановому порядку і так далі. Так, це не всім подобалося. Але цим моментом ми могли зберегти життя і виїхати на той виклик, який потребував дійсно допомоги вашої.
чотириста викликів на добу поступає від закарпатців до Центру екстреної медичної допомоги області. Найчастіше до швидкої громадяни звертаються через гіпертонічні кризи, травми, гострі порушення мозкового кровообігу та серцеві захворювання.
Диспетчер випитує, якщо потребує екстреної медичної допомоги, диспетчер приймає цей виклик, випитує чітко адресу, ім'я по батькові, це вноситься все комп'ютеризовано і другим диспетчером напрямку на передається бригаді. У нас сто шість бригад по Закарпатській області.
На сьогодні у складі мережі екстреної медичної допомоги функціонує одинадцять станцій, три підстанції, шістдесят чотири пункти постійного базування бригад.
На сьогоднішній день у нас в області це один з найбільших колективів, якщо не самий потужний колектив служби екстреної медичної допомоги. Фізичних осіб у нас працює біля півтора тисячі, але хотів би зауважити, що звернень за швидкою медичною допомогою набагато більше. Бо є і у нас телеметрія, є і консультативний е, е, структурний підрозділ, який можемо надавати в телефонному режимі певну допомогу.
Насамперед, колектив служби вартий щирих привітань від колег, друзів, врятованих пацієнтів та тих, хто так чи інакше звертався колись до швидкої. Вони готові рости та боротися за життя і здоров'я кожного українця в умовах війни і поза нею.
На Рахівщині поліція припинила злочинну діяльність торговця наркотиками. Поліцейським вдалося встановити місце і час чергової зустрічі наркоторговця з одним зі своїх клієнтів. Саме тоді за силової підтримки бійців КОРДу затримали тридцятирічного жителя селища Ясіня. Із місця події слідчі вилучили розфасовану в поліетиленові пакунки наркотичну речовину і грошові кошти, отримані за її збут. Вилучили також і транспортний засіб зловмисника. За скоєне йому загрожує до десяти років позбавлення волі. На Закарпатті затримали чоловіка без документів, який лаявся і погрожував прикордонникам прострелити ноги. Затриманого доставили у прикордонний підрозділ для з'ясування обставин правопорушення.
Під час несення служби у складі прикордонного наряду «Контрольний пост» ми зупинили легковий автомобіль, у якому перебувало двоє осіб. На вимогу наряду водій надав документи, що посвідчують його особу, а пасажир, чоловік середнього віку, відмовився. Згодом з'ясувалося, що він не має при собі жодних документів. Коли чоловіка попередили, що перебування в контрольованому прикордонному районі без документів, що посвідчують особу, тягне за собою адміністративну відповідальність, він став поводитися неадекватно, відмовився представитись, погрожував застосуванням фізичної сили.
Я повернуся і поб'ю вас, якщо треба, пристрелю ноги. На місце події прибула група реагування. Також викликали співробітників Національної поліції. Затриманого доставили у прикордонний підрозділ для з'ясування обставин правопорушення та складання адміністративно-процесуальних документів. Окрім порушення прикордонного режиму, у його діях вбачаються ознаки кримінального правопорушення, передбаченої статтею триста сорок п'ять Кримінального кодексу України, погроза або насильство щодо працівників правоохоронних органів.
У перші дні війни до Закарпатської області переїхало чимало представників сфери інформаційних технологій з різних регіонів країни. Тож виник запит на створення подібного об'єднання. Сьогодні вже як рік в області почав працювати всеукраїнський ай ті-кластер.
За деякий період вдалося об'єднати більше дванадцяти компаній, було створено керівництво кластеру, тобто засновники кластеру. Це відомі всім на теренах України і світу, напевно, величезні компанії, які переїхали на Закарпаття, а також закарпатські ай ті-компанії, і було створено Закарпатський ай ті-кластер. І зараз фактично минув рік, і ну, Закарпатському ай ті-кластеру, напевно, є вже чим поділитися, похвалитися і розказати про те, що було здобуто за рік кластером на теренах Закарпаття.
За рік кластер взяв участь у безліч регіональних та національних ай ті-заходах. Також відкрив благодійний фонд кластеру, який першочергово був націлений на допомогу зе ес у.
Самі ай ті-компанії робили власні пожертви, а також безпосередньо ем, учасники, котрі реєструвалися в кластер як ФОП-особи, вони так само робили свої власні благодійні внески для того, аби ми змогли закупити і необхідну техніку, е, необхідну амуніцію для наших військових. Окрім того, разом з нашими партнерами за цей рік ми реалізували багато проєктів, котрі стосувалися допомоги дітям-сиротам, котрі релокувались на Закарпаття із постраждалих областей. Допомогли в реалізації багатьох благодійних проєктів, котрі були проведені влітку та восени минулого року.
Також ай ті-кластер звернув особливу увагу на питання освіти. Протягом року вдалося провести низку освітніх заходів у школах області.
В лютому місяці пройшла зимова ай ті-школа для студентів під управлінням і керівництвом компанії Sigma Software і з, спільно з нашими партнерами, спільно з іншими компаніями. Наступним нашим кроком це був колаборація із English Dome. Фактично, так само Ужгородський національний університет виступив інформаційним партнером. Подія тривала протягом місяця, було десять лекцій.
Наразі ай ті-кластер шукає нового голову об'єднання. Саме триває процес відбору кандидатів. За останніми даними, до Закарпатського ай ті-кластеру входить двадцять компаній та близько п'ятисот ФОПів.
Близько третьої години інспектори Мукачева отримали виклик від небайдужих громадян. Вони запевнили, що, проходячи повз багатоповерхівку, почули крики про допомогу із квартири першого поверху. Прибувши на місце події, поліцейські з'ясували, що за цією адресою мешкає вісімдесятичотирирічна жінка, якій раптово стало зле. Вона впала і не могла підвестись. Після чого спробувала відчинити двері і вікна, аби покликати на допомогу, але в неї не вийшло. Тоді бабуся спробувала розбити скло. Охоронці порядку викликали рятувальників, які допомогли демонтувати хвіртку, через яку змогли потрапити до помешкання. Патрульні допомогли транспортувати жінку до карети швидкої допомоги, після чого медики ушпиталили бабусю. Сьогодні особовий склад Державного пожежно-рятувального загону Берегова мав змогу вдосконалити свої навички. В спеціальному одязі і спорядженні надзвичайники проходили дистанцію на вогневій смузі психологічної підготовки, де було відтворено реальні умови роботи рятувальників під час гасіння пожежі. Сильний вогонь, щільне задимлення, перешкоди, лабіринти, фрагменти будівель зі складними конструкціями. Саме за таких штучних стресових ситуацій шліфується фахова майстерність і посилюється впевненість бійців Де Ес Ен Ес у власному професіоналізмі.
От сьогодні якраз ви попали на той день, де макарончики, котлетка і соус сметанний, то їхньої самої любимої.
Скласти улюблене меню для школярів сьогодні випробування не з легких, ще й з урахуванням нових стандартів від шеф-кухаря Клопотенка. З раціону учнів виключили сосиски, ковбаси, обмежили споживання солі та цукру, додали більше овочів та фруктів, а от що стосується першої страви, то її вносять виключно за бажанням батьків.
Підходять або до мене, або до директора, або до завуча, який займається харчуванням, і просять, щоб їхні дітки їли перше. Але не всі діти, які харчуються безкоштовно, їдять перше.
Шлунок без супу – як земля без води, запевняють дієтологи. Перша страва повинна бути в раціоні кожної людини. І споживати її потрібно вже з маличку, адже тоді формується належна ендокринна система і покращується травлення.
Ми на сьогоднішній день бачимо дуже багато діток з зайвою вагою. На жаль, батьки не займаються в силу якихось певних соціальних причин, не займаються харчуванням дитини. Такі дітки дуже швидко набирають, що приводить до інсулінорезистентності і в подальшому може привести до цукрового діабету другого типу. Таким чином, супи допомагають скинути вагу.
За словами Аліни Кротової, у супах міститься амінокислота, гліцин, які покращують якість сну і зміцнюють імунітет. Однак перша страва сьогодні активно пасе задніх у раціоні дітей. Її переганяють чіпси, піца, бургери та сухарики.
Дуже важливо, щоб батьки вдома звертали увагу і привчали дітей до перших страв. Ми звертаємо більшу увагу на салати, на фрукти. І от салатики, аби дитина хоч тим поїлася.
Радує, що дехто з батьків і дітей важливість першої страви в раціоні розуміють і залишаються прихильником смачного ріденького.
Мама каже, їсти супи з морквою, щоб у мене було добре зріння. Я борщ обожаю, то він дуже корисний і вкусний. Він допомагає животу працювати.
В ньому багато вітамінів, він дуже м- питательний.
Мама мені не робить бульйон, я його не люблю. Люблю суп і макарони із, із підливою.
Він дає сили, він робить, аби ми не хворіли, аби був е, ну, непога... ну, добрий желудок.
Однак про свій шлунок сьогодні дбає, на жаль, не кожен, і батькам це потрібно взяти на замітку, каже дієтолог, адже переважна більшість дітей відмовляється від здорових продуктів і перших страв, які сприяють розвитку організму і часто навіть допомагають одужати від застуди.
При простуді знімають запалення. От згадайте, колись давно, коли був важко хворий пацієнт, особливо після оперативних втручань, чому саме йому давали першу страву бульйон? Тому що супи, бульйони, кісткові бульйони, вони містять дуже багато поживних речовин, незамінні амінокислоти, мікроелементи, вітаміни.
Якщо не додати супи до свого щоденного раціону, зростає ризик появи здуття живота. Вживаючи суп, ви допомагаєте організму активно виділяти шлунковий сік та активізувати процес травлення.
Перші страви їсти треба обов'язково.
Я вважаю, що не обов'язково їсти перші страви.
Так, а наше покоління дуже любить. І сьогодні вранці їли бульйончик.
Перші страви то дуже-дуже рідко. Може, раз на тиждень в сім'ї, в неділю, вихідний.
Це доволі калорійна їжа, а тому завдяки всього лише одній тарілці супу на обід ви отримуєте необхідну кількість енергії, щоб продуктивно працювати до вечора.
У Мукачеві діятимуть пришкільні табори. У них зможуть відпочити майже триста школярів. Діятимуть табори у ЗОШ номер два, шістнадцять, три та двадцять. Крім того, два з половиною мільйона гривень планують виділити на путівки в оздоровчі бази відпочинку для дітей. Безкоштовно зможуть оздоровитися діти пільгових категорій, військових та внутрішньо переміщених осіб. Керівники області вшанували відомих закарпаток. Голова Закарпатської облради Володимир Чубірко і заступник голови Закарпатської О В А Василь Іванчо нагородили спільною відзнакою облради і обласної військової державної адміністрації нагрудним знаком за розвиток Закарпаття відомих краянок. Найвищою краєвою нагородою удостоєно кавалера ордена княгині Ольги, заслуженого діяча мистецтв України, голову Асоціації творчих жінок Закарпаття Одарку Собко.
Також за вагомий особистий внесок у розвиток літератури, духовності, культури краю нагородили членкиню Національної спілки письменників України, поетесу, громадсько-культурного діяча Олену Пекар.